Унікальність нашого продукту в тому, що він допомагає людям вирішити дві проблеми: зберегти та примножити кошти для їх цільового накопичення на майбутнє та надає страховий захист на випадок настання різних непередбачуваних подій. Отже, я можу задати протилежне питання: кому не потрібен поліс страхування життя? Без перебільшення можемо сказати, що цей продукт потрібен кожному. Я б тут виходив з суми, яку клієнт планує отримати по закінченню дії договору, і його фінансових можливостей щодо величини щорічного внеску. Але якщо відповісти коротко, то моя відповідь буде досить категоричною. Чим раніше почати, тим краще. Тому що чим більший строк, тим менше розмір страхових внесків, а отже, менше фінансове навантаження. Тобто математика проста. Якщо хочеш накопичити, наприклад, 5 мільйонів гривень, тобі легше буде це зробити за 10 років чи все-таки розтягнути цей процес, скажімо, на 30 років. Ну але тут, звичайно, треба враховувати вік нашого потенційного клієнта сьогодні, бо не завжди він може укласти договір страхування на тривалий період. Задовольнити потребу клієнта в накопиченнях можна максимум 65 років і мінімальним терміном дії полісу на 10 років. Тобто максимальний вік на момент закінчення дії полісу складає 75 років. Якщо розглядати ризикову частину, то наразі максимальний вступний вік для більшості продуктів 64 роки.